Сторінка 26, розділ 1. Механічний рух. Ти дізнаєшся, як описувати механічний рух тіла, які вимірювання та обчислення потрібно здійснювати, щоб визначити положення і швидкість руху тіла, які є види руху, у чому особливість руху по колу, чи можна прямолінійний рух перетворити на рух по колу. Ти навчишся розрізняти види руху, обчислювати і порівнювати величини, якими характеризують рух тіла, будувати і аналізувати графіки прямолінійного руху. Ти зрозумієш, чому рух і спокій – відносні поняття, коли достатньо знати про рух лише однієї точки тіла, щоб уявити, як рухалося тіло. Параграф 3. Дізнаємося про механічний рух. Дізнавайся. Дізнаємося про механічний рух. Поняття рух означає певну зміну. У сучасній науці досліджують різні форми руху. Ось основні з них. Рух хімічний – зміна складу молекул під час взаємодії різних речовин. Тепловий – рух атомів і молекул. Механічний – зміна положення тіл у просторі. Біологічний – життя, рух живого організму. Соціальний – розвиток суспільства і людини. Починаємо досліджувати механічний рух тіл. Ще в давні часи люди намагалися змінити рухи тіл за допомогою певних механізмів – гвинта, важеля, колеса. Саме механічний рух був доступним для дослідження. Так виникла наука механіка, що вивчає механічний рух і взаємодію між тілами. У цій темі ти переважно розглядатимеш рух тіл, які мають визначені розміри. Механічний рух суцільних середовищ, води, повітря ти вивчатимеш згодом. Спочатку треба навчитися досліджувати прості форми механічного руху, якісно і кількісно описувати рух тіл, застосовуючи прийняті у фізиці поняття і величини. Учимось описувати механічний рух. Розпочнемо з якісного опису механічного руху тіл. Механічний рух – це зміна із часом положення тіла або частин тіла в просторі відносно інших тіл. Чи так важливо визначити відносно інших тіл? І так зрозуміло, що тіло змінює своє положення, то воно рухається. Якщо не змінює, перебуває у спокої. Спробуй самостійно відповісти на своє запитання. Поклади на долоню іграшковий автомобіль, а тепер рухай рукою. Рухається автомобіль. Відносно руки – ні, а відносно підлоги. Відносність – це одна з найважливіших ознак механічного руху. Тому для розв'язання будь-якої задачі про рух треба передусім вибрати тіло відліку, відносно якого досліджуватиметься рух тіла. Розглянь малюнок 3-4 на сторінці 30. Обери довільне тіло відліку, приклад автомобіль 6. Укажи, які з об'єктів 1-8 рухаються, а які перебувають у спокої відносно нього. Тепер обери за тіло відліку дерево 5. Який з об'єктів 1-8 змінив свій стан? До речі, як ти вважаєш, до чого хоче привернути увагу персонаж 4? Можливо, до дотримання правил дорожнього руху? Укажи, чи дотримано їх. Тіло відліку Довільно обране тіло, відносно якого розглядають положення рухомого тіла. Утім, для опису механічного руху тіла недостатньо лише обрати тіло відліку. Ще потрібно знати напрямок руху тіла, його початкове і кінцеве положення в обрані моменти часу. Тому, щоб описати зміну положення тіла в просторі, потрібна система координат і прилад для вимірювання часу, наприклад, годинник. Як правило, початок координат суміщають із тілом відліку. У цьому разі зміна положення рухомого тіла відносно тіла відліку визначатиметься зміною його координат у часі. Сукупність тіла відліку, пов'язаної з ним системи координат і прилад для відліку часу утворюють систему відліку. Розглянь малюнок 3.4, опиши рух ластівки відносно системи відліку X, Y та X1, Y1. Якщо фіксувати безперервно положення рухомого тіла в просторі точками, то отримаємо лінію, яку називають траєкторією руху. Траєкторія – це неперервна уявна лінія, яку описує тіло під час свого руху в обраній системі відліку. А чому наголошується в обраній системі відліку? Невже в одного і того самого рухомого тіла може бути різна траєкторія? Спробуйте самостійно відповісти на своє запитання, виконавши дослід, зображений на малюнку 3.5. Візьми сірникову коробку, фломастер та смужку паперу. Проріж у коробці щілину, щоб вільно проходив стержень фломастера. Просунь смужку паперу під щілину. Рухай фломастером уздовж щілини вгору вниз і одночасно протягуй паперову смужку. Розглянь отриману траєкторію руху фломастером. Траєкторія руху тіла інколи може бути заздалегідь відомою. Наприклад, траєкторія руху потяга визначена залізничною колією, траєкторія руху плота руслом річки. Траєкторія руху може бути видимою, сліди на снігу, туманний слід від літака, лінія, проведена олівцем, і невидимою, політ птаха. За формою траєкторії розрізняють два види руху – прямолінійний і криволінійний. Наведи приклади прямолінійних і криволінійних рухів. Скористайся малюнком 3.3 на сторінці 28. Матеріальна точка – це тіло, розмірами і формою якого в певній задачі можна знехтувати. Моделюємо механічний рух. Механічний рух тіл можуть бути різноманітними та складними. Проте в деяких випадках нам достатньо дослідити рух тіла за положенням лише однієї його точки, коли розміри та форма тіла не суттєві і ними можна знехтувати порівняно з відстанню, яку тіло долає. У цих випадках тіло приймають за точку. У фізиці кажуть за матеріальну точку. Слід зазначити, що одне і те саме тіло не завжди можна вважати матеріальною точкою. Наприклад, велосипедиста, який рухається дорогою і долає відстань 1 км, можна вважати матеріальною точкою, малюнок 3.6а, але не можна, коли потрібно Визначити, на який кут він нахиляється під час повороту, малюнок 3.6b. Уважити, чи ні тіло матеріальною точкою залежить не від розмірів тіла, а від поставленого завдання. За малюнком 3.2, сторінка 27, укажи тіла, які можна вважати матеріальною точкою. Матеріальна точка є фізичною моделлю тіла з певними розмірами. Згодом ти дізнаєшся і про інші фізичні моделі. Тепер я можу описати рух, наприклад, свого телефона. Він може рухатися так, що всі його точки описуватимуть однакові траєкторії, а також може обертатися і коливатися. Малюнок 3.7. Так, це три основні прості види руху: поступальний, обертальний і коливальний.